Вітаю, друзі! Сьогодні друге вересня, з вами знову Валерій Клочок. У Пекіні відбувається нині зустріч між Путіним та Сі Цзіньпіном. Є перші заяви, детальніші підсумки будуть трішки згодом. Єдине, відразу вам можу повідомити, що Китай відверто заявляє про те, що основними переможцями у Другій світовій війні є саме Росія і Китай. Китай і Росія. На двох вони ділять перемогу у найстрашнішій війні у двадцятому сторіччі. І це не випадково, але це не нове. Минулої ночі також Росія продовжувала атаку по Україні. Було завдано низку ударів в різних регіонах, в тому числі і по енергетичних об'єктах. А Європа активно готується до військового протистояння можливій агресії. З боку, звісно, Росії. Поки що інших об'єктів загрози для Європи нібито немає, але вони на саміті ШОС показали своє обличчя. Це Китай, Росія, до якої долучилися і Індія. І сьогодні в західній пресі активно пишуть думки з приводу того, що ж це може означати для Заходу. Давайте про це все детальніше зараз будемо, друзі, розбирати. Підписуйтеся на канал, коментуйте і, звісно, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки, вподобайок забагато не буває. Буквально кілька слів щодо переговорів між Путіним та Сі Цзіньпіном. Сі звернувся із вступним словом до свого російського колеги-диктатора і сказав, що саме Китай і Росія є основними переможцями в Другій світовій війні. Фактично, Китай сьогодні послідовно продовжує політику Кремля з часів завершення цієї Другої світової війни ще в сорокових роках. Саме тоді уже Радянський Союз почав активно формувати новий історичний світопорядок, вказуючи на те, що Радянський Союз виключно є основним і бенефіціаром, і основним героєм у Другій світовій війни. Сьогодні заяви, які лунають в Пекіні, вони в принципі не нові, але те, що вони актуалізуються, то, як на мене, це не випадково. І справді тут нічого нового, але нинішнє чергове загострення вказує на те, що Китай об'єднує біля себе багато країн Центральної Азії, Південно-Східної Азії для того, щоб протистояти і кидати виклик Заходу. У ніч на друге вересня російські війська продовжили атакувати Україну ударними безпілотниками і, зокрема, прилетіло по Білоцерківській громаді на Київщині. Удари продовжуються і в інших регіонах, і це все є демонстрацією продовження саме цієї політики Пекіну, про яку я говорю, тому що на сьогоднішній день фактично всі потуги Трампа, вони зведені на нівець. Хоча представники Кабінету міністрів Дональда Трампа говорять про те, що їм доведеться цього тижня ухвалювати якісь рішення, бо Путін продовжує атакувати Україну. Китай в цій частині ніяк не реагує і залишає на відкуп подальші дії агресивні Росії на території України. Російські війська вночі також завдали удару по Сумах. Внаслідок атаки пошкоджена цивільна інфраструктура, є поранені, серед них дитина. І також вони атакували припортову інфраструктуру Ізмаїльського району. Загалом у ніч на друге вересня росіяни атакували українську територію ста п'ятдесяти ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. На цю хвилину